1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. У нас 9 акумуляторів. Ага, вибачаюсь, не 9, а 8, тому що це у нас не акумулятор, це у нас BMS-системка. Відповідно, це рішення High Voltage, у нього напруга 430 вольт, по 50 плюс вольт на кожному акумуляторному блоці. А це у нас Battery Management System, це мозги цього рішення, і вони контролюють, в принципі, всю систему і передають дані вже в інвертор. Силова частина уходить з BMS-системи, і може здаватися, що це акумулятор, а насправді це BMS-ка. Да? І що цікаво, у нас в цій стійці може бути 12 акумуляторів, але у нас на першій черзі їх 8 акумуляторів, тому що нам треба було вписатися в певний бюджет. Ну і ми будемо додавати ще 4 акумулятори. Це важливо зробити в перший рік експлуатації, як стверджує виробник, тому що потім може бути деякий розбаланс між акумуляторами, і то важливо зробити саме в перший рік. Отака тема про високовольтні рішення. Кого цікавить, пишіть.